Листопад у самому розпалі. Новий робочий тиждень розпочинається із по-справжньому осінньої погоди. Сильного снігу та дощу сьогодні українці не побачать, однак зможуть поспостерігати за одним із найбільших зорепадів. А от далі у більшості областей України очікуються складні погодні умови. Які температурні показники підготувала нам погода на найближчі дні, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий тиждень і новий прогноз погоди. вісімнадцятого листопада в Україні буде прохолодно. До прикладу, на Волині максимальна температура повітря досягне плюс дев'яти. Про це йдеться на сайті Синоптик крапка ю а. На чотири градуси менше буде на Закарпатті, там повітря прогріється до плюс п'яти. Така ж температура буде і на Буковині. Там протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Тим часом у Одесі вранці продовжують іти нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. А от у столиці ситуація буде такою. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Києві буде вкрите хмарами, без опадів. А от далі тиждень буде зимовим. Синоптикиня Наталка Діденко попередила українців про складні погодні умови з четверга по суботу. Упродовж двадцять першого — двадцять третього листопада у більшості областей України очікуються складні погодні умови. Сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, налипання мокрого снігу, навіть хуртовини, сильний до штормового вітер, істотне похолодання. Цей прогноз попередній, потребує уточнення, але все ж візьміть це до уваги. двадцять перше — двадцять третє листопада. Повертаючись до більш комфортного та приємного понеділка, зазначимо, що сьогодні можна буде насолодитися не лише погодою, а й незвичайним явищем. Сьогодні досягне свого піку метеорний дощ Леоніди. Цей зорепад є одним з найактивніших і дарує захопливе видовище в осінньому небі. Інформує Київ двадцять чотири з посиланням на Ірскай. Метеоритний потік утворюється завдяки залишкам комети Темпеля Тутля. Його радіант – точка на небі, з якої здається, що вилітають метеори, перебуває в сузір'ї Лева, звідки походить його назва. Леоніди зазвичай проявляють середню активність із близько п'ятнадцяти метеорів на годину. Але кожні тридцять три роки, коли комета Темпеля Тутля проходить близько від Землі, потік стає значно потужнішим і може перетворитися на справжню метеорну бурю з тисячами метеорів на годину. Остання така буря була у дві тисячі першому році. Леоніди мають метеори, швидкість яких може сягати сімдесяти одного кілометра на секунду. Це робить їх одним із найшвидших серед метеорних потоків. До слова, спостерігати за незвичайними природними явищами українці могли і минулого місяця. Ми всі добре пам'ятаємо, яким спекотним видалось літо цього року. За відчуттями, воно почалося ще в середині травня і тривало практично до першої декади жовтня. Яка причина такої аномальної погоди цього року в інтерв'ю двадцять четвертому каналу пояснила метеорологиня Віра Балабух.
Аномально висока температура повітря у вересні і на початку жовтня була зумовлена потужним антициклоном, у якому за безхмарної погоди атмосфера суттєво прогрівалася.
Завдяки циркуляції атмосфери на території України також надходили теплі й сухі повітряні маси субтропіків.
Експертка додала також аномаліям сприяло і загальне підвищення температури повітря на нашій планеті, зумовлене посиленням парникового ефекту.
Збільшення сонячної активності протягом двадцятип'ятирічного циклу, яка в жовтні двадцять четвертого досягла максимуму, також сприяло підвищенню температури повітря. Спільна дія цих чинників і зумовила таку аномально теплу погоду.
До речі, метеорологиня зауважила, аналіз наявних тенденцій і кліматичних прогнозів показує, що тривалість літа в Україні зростатиме.
Воно починатиметься раніше і триватиме довше, тож тривале та спекотне літо, яке ми спостерігали в цьому році, очевидно, досить скоро стане нашою новою кліматичною нормою.
Аномально тепле літо і та початок осені стали причинами однієї загадкової аномалії. У Києві в жовтні масово зацвів бузок, який росте у дворах столичних будинків. Еколог Олександр Соколенко у коментарі для T S N ua розповів, що на це вплинула і тривала посуха.
Ці два фактори вносять збій у природний графік розвитку рослин. Це стосується не лише бузку. Те ж саме відбувається з гіркокаштаном. Якщо був посушливий кінець літа і теплий початок осені, каштани повторно квітують. Це однаково впливає на рослини – каштан, вишню та бузок. Всі вони цвітуть приблизно в один період у травні, тому через аномальну теплу погоду квітнуть у жовтні.
Еколог наголосив, що дерева квітнуть через аномальні погодні умови, які є наслідком кліматичних змін. Просто наслідки цих змін щорік стають все виразнішими.
Повторна вегетація та цвітіння багатьох рослин – це ненормальне явище. Для багатьох чагарників і дерев це, на жаль, може закінчитися загибеллю. Якщо вони у жовтні починають рости, цвісти, на них з'являються нові пагони, то зрозуміло, що при перших приморозках вони загинуть – і квіти, і пагони. Бо рослина не встигне підготуватись до зими, сформувати нормальні пагони, кору, бруньки. Наприклад, гіркокаштан після такої зимівлі стає кволим і за пару років гине.
Соколенко додав, що для рослин таке цвітіння, спричинене наслідками кліматичних змін, дуже шкідливе. Більш того, наслідки кліматичних змін посилюються ще й завдяки несприятливим антропогенним умовам міста.
Якщо говорити про Київ, то тут температура повітря у спеку значно вища, ніж за містом, а також набагато тепліше у мегаполісі вночі. Все це призводить до того, що подібні явища з подвійним цвітінням дерев стають все більш виразнішими на території Києва.
Примітно, що за прогнозом Укргідрометцентру середня температура у жовтні була на один-півтора градуси вище норми. Середня місячна температура повітря передбачається сім-тринадцять тепла, що на один-півтора градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується тридцять один шістдесят сім міліметрів, в Карпатах місцями сімдесят сім сто один міліметр, що у межах норми. А нещодавно синоптики розповіли про те, якою ж буде зима в Україні.
В Атлантиці формується потужний антициклон, який, виштовхуючи тепле повітря із субтропіків у бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур.
Цієї зими середня температура повітря взимку триматиметься на рівні один-два градуси вище норми. Буде коливатися в межах від плюс п'яти до мінус п'яти градусів.
Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада.
Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку двадцять четвертого — двадцять п'ятого року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на два-три дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Про те, що зима в Україні не буде занадто суворою, розповідала речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експерт зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано. Водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж поточного осіннього періоду, попри холодний період на початку жовтня у західних областях, спостерігається тенденція вище за кліматичну норму температур.
Друга і третя декади жовтня очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Подивимось знову ж таки по завершенню місяця, будемо аналізувати.
Птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливості затоку в Україну холоду та арктичного повітря. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає. Однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.